І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Саня Скрипка на T сімдесят один D A, карта Берлін. Ну що ж, до бою. Так, T сімдесят один D A. Це що? Це у нас, наскільки я не помиляюсь, колекційна техніка. І, наскільки я не помиляюсь, а я дуже мало помиляюсь, це у нас фонтанчик. Чому? Тому що нахлопушувальна гармата у нас на шість снарядів. Тому що ми бачили крутезні реплеї вже на цьому танчику і бачили, ну, мені дуже запам'ятався саме на карті Сту-, Студзянки. Чомусь, от дивіться, мені не, не дуже подобається карта Студзянки, хоча її вже трішки там переробили і вже набагато краще стало грати. Але на Студзянці саме виходять дуже крутезні бої. До речі, й дуже крутезні бої на Берліні виходять. Так, щоб я в захваті був від карти Берлін. Так, вона дійсно, вона цікава. Е, є де пограти на СТшках, є де пограти на ЛТшках. Але, ну, все одно я її вважаю такою тунельною, тому що тяжі поїхали там з тяжами побилися, немає ніяких таких варіацій. Хоча, якщо сам собі хочеш створити якусь варіацію, новий план на бій, так, і поїхав там, поїхав десь на СТшок, м-, м-, можливо, навіть поїхав десь ось тут на центр. Ну, тут на центрі в основному ЛТшки, а в цьому бою дуже багато ЛТшок, аж чотири, е, в обох команд, нічого собі. Тут бачимо, випучили зразу ж очі, дві ЛТшки та ПТХ. Хочуть нашого героя відігнати від цієї імбо-позішн, так? Ну чому імбо-позішн? Тому що тут ЛТшки повинні займати, е, центр, і тоді вже буде легше. Якщо ще вибити суперників звідси, то буде зовсім чудово. Так, вони тепер бачать, що не справилися з нашим героєм, поїхали на іншу сторону, хочуть там уже по-, там нашого єбрика, так, хочуть вигнати, але їх там будуть, напевно, жорстоко прихлопушувати. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, наш герой, от що я казав по гарматі, вже настріляв тисячу шістсот вісімдесят шість. <laughs> Чудово, ну тут по розвідданим, напевно, що не по розвідданим цей бій, а мені здається, тут все ж таки буде саме по нахлопушуванню та по перехлопушуванню ворогів. Не забуваємо, що таке нахлопушення ворогів. Нахлопушення ворогів – це настріл, е, деміджу, так, а, е, прихлопушити або перехлопушувати – це е, знешкоджувати, знищувати ворогів. А наша задача яка? Знешкоджувати ворогів, правда? Правда. Так, ну тут бачимо В К тридцять нуль два М. Непогано так став, він тримає. А чому тримає? Дивіться, у нас місто, я розповідаю, що це тунельна карта, у нас місто, наші тяжі чомусь не поїхали, а поїхали саме по А-лінії. Ну, цікавий план на бій, поки що, е, ну, вдалий, тому що у нас перевага по ХП і перевага по танкам, так? Зараз наш герой, напевне, буде агресувати саме місто, виводити їх з себе, відволікати, так, щоб вони не, не стріляли. І там треба того ВКшника все ж таки забрати, бо він довго там стоїть, вже це помітила і артилерія, ну, дуже він там заважає. І він, бачимо, що, ну, так став, що він баштою танкував, і в нього ще й В Л Д та Н Л Д доволі броньоване. Тут помітив, що наш герой агресує із два М, хоче нахлопушити. Ох, і нахлопушив, нічого собі, фугасом на п'ятсот шістдесят п'ять дав. <laughs> Ну, ми тебе запам'ятали. Бачимо, що герой запам'ятав. Бачить, хто саме небезпечний, намагаються саме Т сімдесят один вибити. Бачили, там ще по центру стріляв. Все, наші центр зайняли. В цей момент бачимо, що програли все ж таки Джей та К лінію. Наш герой хоче зразу, напевно, відімстити, так, помститися, вірніше, Ісу. <laughs> Буде дуель на дуель. Якщо ми в нього всадимо весь барабан, то ми його знешкодимо без проблем. Зараз з артилерією можемо поїхати, в принципі, так? Ну, наших бачимо тут братішів по А-лінії, вони собі їхали, проїхали. В принципі, їхній план був вдалий на цей бій. Можливо, вони, якби поїхали в місто, то вони там не впоралися. Так, де артилерія? Десь вона тут по-любому ж є. Незрозуміло. Ну, там щас І К В дев'яносто Б повинен підсвітити, якщо вона там була. Ну, можливо, десь аж за базою артилерія. Так. Вихлопушуємо, вихлопушуємо це. Дивіться, тільки що центр був за нами, тепер вже центр е, забрали суперники. Це не дуже чудово. Тут вже ми е, по тилам суперників, ну, так, е, таку вилазку зробили. І це дуже небезпечно, до речі. Ще не зрозуміло, хто нас там чекає. Ну, поїхали вже наші на, е, верніше, на нашу базу поїхали суперники. Теж не дуже чудово по бою. Ці наші братіші, які їхали по А та Б лінії, вони там їх знешкоджують жорстоко <laughs> тепер. Ну, бачите, перехвалив, казав, що непоганий план у них на бій, але, ну, виявилось, що не дуже чудово. Так, а у нас дуель на дуель через імбокущик. Перестрілюємо. Я думаю, що, ну, всадимо ми нього, ще й на гуслю поставили. Не спускати з гуслі.
Вибити з нього весь дух. Ну, не вистачило одного снаряда. Згорить, догорить, чудово! <laughs> З підпалом. Два вороги знищено, три тисячі настріляно. Це на сьомому рівні. Це на ЛТшці, в якої шкода від пострілу невеличка, але барабан, ну, якщо так, <laughs> якщо порахувати, то барабан, в принципі, чудово нахлопушує. І залишаємося один проти чотирьох. Ну, чудово, я думав, може Колобанов буде. Я думав, може буде Колобанов, але в нас буде один проти чотирьох і останнім часом у нас на Берліні, так, такі бої <laughs> запеклі. Що буде, як буде діяти наш герой? Бачите, сіпає камерою. Я, до речі, чому не спочатку бою не показав, яке там обладнання стоїть, е- стояло, пере, ну, коли був відлік бою. Чому я це мало зараз показую? Тому що ось так починається бій і починають чомусь сіпати камерою. Ну, це, напевно, так налаштовується на бій. Я вже не буду на вас сваритися, але, отже, це ж, е, ну, кому як подобається, той так і грає. Але в нас е, дійсно, що глядачам, ну, не дуже приємно дивитися, коли дуже. Тут зараз не дуже сіпає, так тільки по сторонам дивиться, що відбувається в бою. А буває, ну так сіпають, що просто, ну, неможливо дивитися. <laughs> Так? А особливо, коли на початку бою, то зовсім не хочеться тоді дивитися. Так що це так, попередження нашим підписникам, підписникам та глядачам, що, ну, зверніть на цю увагу, якщо ви хочете, ну, надсилати Replays. Я, я то покажу, наприклад, бій, так, якийсь, але, ну, якщо мені будуть писати, що неможливо його дивитися, та й в мене баги, лаги починаються, я не можу просто записати нормально. <laughs> От спробуйте, якщо ви не вірите, спробуйте записати та спробуйте прокоментувати такий бій, коли е, в тебе очі просто витікають. <laughs> Так, ну це я знову ж чудові та цікаві думки вслух свої. Поїхали далі. Чотири вороги у нас знищено, залишається два вороги. Так, один ми знаємо де, а інший десь тут попереду. Чудово, ще й він на артилерії, ми його без проблем знешкоджимо. П'ять ворогів знищено, три тисячі п'ятсот п'ятдесят один настріляно. Ану, виїжджай, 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 виїжджай. Це ми тебе запам'ятали, так? Що ти нам, нам фугасиком дав непогано так. А тут вже не влучаєш. <laughs> А я казав, якщо е- ми тебе запам'ятали, то ми тебе будемо знешкоджувати. Помстимося. Жорстоко, ну іноді й жорстоко, правда? <laughs> Не треба. Проти суперників, проти ворогів.
Ну що, епічна фінальна дуельна дуель, як завжди. І я навіть не здивуюся, якщо е, на останній секунді буде останнім пострілом знешкоджено. <laughs> А ще й було б круто останнім снарядом, правда? Шукай, шукай, пишу. Ну, ось тут можна ж було прихлопушити. Давай, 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 давай. Вогонь! Єх, не пробив. І знову не то щось. Відпетляв, диви як. А що ж це таке? Ну тут перенервувався. Це, це, це явно, що тут перенерву-, перенервувався. Ну нічого. Тепер він буде тікати, я так розумію. <laughs> Ми його будемо вишукувати. Так. Ну, наш герой проїхався по кругу. Суперник чекає. Ну, що суперник зараз обережно дуже грає, що наш герой, бо кожен на постріл. Так? У нас більше шансів, я вважаю, тому що у нас, ну, все ж таки барабан, так, якщо ми не влучимо, то ми іншим снарядом влучимо. А от на ІСУ по дальнякам ще те задоволення. Ну що, вогонь. Ну і ще. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.